Всім привіт! Я Руслан. Це для тих, хто з нами вперше. Розглянемо пристрій, який потрібен для збереження живучості турбіни на вашому двигуні. Навіщо взагалі він потрібен? Тут потрібно розібратися більш детально, щоб вам було легше зрозуміти, що це таке. Турботаймер дозволяє збільшити термін служби двигуна та його систем. Вали більшості турбокомпресорів обертаються на швидкостях понад 50 тисяч обертів за хвилину. І при цьому такі швидкостя та й сама система вихлопу виробляє величезну кількість тепла при таких швидкостях. Для того, щоб знизити температуру і стабілізувати тепло в турбокомпресорі, більшість виробників рекомендують потримати автомобіль після поїздки деякий час на холостих обертах, щоб дозволити моторній оливі або антифризу знизити температуру турбіни. Нездатність знизити температуру мастила в турбокомпресорі може призвести до коксування змащуючих рідин навколо валу та засмічення маслопроводів. Нетурбовані двигуни та двигуни, оснащені механічним наддувом, також потребують охолодження після їзди на великих швидкостях. Найоптимальнішим варіантом буде вибрати універсальний турботаймер і звернутися до автомайстерні, щоб вони встановили його за вас. Взагалі, встановлення турботаймера є досить складним процесом, тому якщо у вас немає належного досвіду в ремонті автомобілів, то найкраще звернутися до фахівців на СТО. Приїхавши з траси, дайте хвильку часу, щоб агрегат охолов, тільки потім глушіть двигун. Повірте, ця процедура значно подовжить життя турбіни. А турботаймер, я гадаю, зробили для зручності користування та збереження ресурсу турбіни. Ви приїхали, ключ витягли, побігли в магазин, а автомобіль через хвильку заглох. Після того, як температура агрегатів трішки спала. І корисно, і практично, та й в принципі зручно. Особливо в наш час, коли ми постійно кудись біжимо і щось доганяємо. Скажу вам так, навіть самі завзяті потім розуміють, що так і не догнали того, за чим бігли. Бережіть себе та рідних, поспішайте повільно, пропускаємо швидку, побачимось.
Trust me. Listen to me.